В ен ве ка номер десять велика перерва. Учні використовують її з користю. У вільну хвилину долучаються до волонтерства. Старшокласниця Дар'я Лопато плете маскувальну сітку.
В кожній великій перерві ходимо плести сітки. Це перший раз ми йдемо, тому що ми вчимось, навчаємося один тиждень очно, два тижні дистанційно.
До виготовлення захисних полотен приєднується і школярка Вікторія Супрович. Дівчина впевнена, так разом із друзями вони наближають перемогу.
Ми з моїм класом допомагаємо вже не вперше. Перший раз це було біля парку Шевченка. Ми плели сітки і тепер разом з моїм класом плетемо тут.
В ен ве ка номер десять маскувальні сітки почали виготовляти нещодавно. Волонтерський простір розгорнули в актовій залі. За перший тиждень учні разом із вчителями сплели два великі полотна.
На сьогоднішній день ми плетемо маскувальні сітки білого кольору, тому що почалася зима і будуть, потрібно буде техніку закривати військовим, і тому нам потрібно сіточки, щоб були світлого кольору.
Поки старшокласники плетуть сітки, в учнів молодших класів за розкладом виховна година. Діти виготовляють основу для окопних свічок.
Спочатку ми нарізаємо картон під розміри банки. Згодом ми їх скручуємо, цю полоску, і також робимо ще одну і так скручуємо до того моменту, поки вона не буде ідеально влазити в цю банку.
Вона горить п'ять-сім годин і може обігрівати двох людей. На окопній свічці дуже зручно підігріти їжу, закип'ятити воду на чай, на каву.
Такі виховні години у школі проводять щотижня. Учні сподіваються, що ця свічка не тільки зігріє, а й передасть їхню любов та турботу захисникам.
Людиною потрібно вчитися бути все життя. Так я їх вчу бути людьми, формую в них чесність, свободу, гідність, рівність, турботу, турботу про ближнього. На сьогоднішній день ми розуміємо, наскільки важливо в умовах війни робити свої внески в перемогу.
Аби виготовляти такі окопні свічки, в школі оголосили про збір матеріалів. До акції долучилась і п'ятикласниця Соломія.
Я розбирала це разом зі своєю сім'єю. Я принесла баночки, щоб робити свічки, щоб допомогти нашим героям, щоб скоріше перемогти.
Усю зібрану допомогу шкільний колектив віддає волонтерам, а ті доправляють на фронт. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.